Нас в режимі такого е, дуже пришвидшеному, я би сказала, це все вчили, насичена програма, відповідно сорок днів е, ми проходили теорію, практичну підготовку, ну і от сьогодні, по суті, ми вже випускники, які отримали дозвіл керувати такими великими класними пташками.
Сьогодні у нас, дорогі друзі, великий день. Ми його чекали дуже-дуже довго. Отут перед вами стоїть комплекс більш як на сорок п'ять мільйонів гривень. А кожен з вас точно знає бойові можливості комплексів «Poseidon».
Можу відверто сказати, що настільки потужний, просунутий технічно комплекс до мене в руки потрапив перший раз. Мені є з чим порівнювати проблемні технічні питання, які виникали з комплексами іншими. Тут вони вирішені. Це набагато покращить роботу аеророзвідки, коригування артилерії, коригування вогневого враження. Ми дуже вдячні людям, які підійшли до рішення технічних питань саме комплексно. Це технічне рішення базування цього великого комплексу на вантажівці, яка дозволяє дістатися до місця зльоту оперативно, дозволяє вирішувати питання доставки. Технічно оснащені комплекси по нашим чертежам, по нашим забаганкам враховані всі найдрібніші деталі, які в процесі експлуатації ми на них зауважували. Тут є все для е, вирішення пілотних завдань, для виконання бойових розпоряджень.
Які люди? Вітаю. Круто вийшло.
Да, да, дуже непогано.
Тут є і інвертор, який забезпечує живлення. Тут є і генератор, дизельний підігрівач. Або в чистому полі під морозом, під дощем, або сидиш тут, в тебе звукоізоляція, шумоізоляція, світлоізоляція. Ми зробимо спеціальні маскувальні сітки.
Я відносно недавно військовослужбовець, і це, по суті, така перша велика пташка е, типу крила у моєму житті. І, в принципі, скажу вам, якщо е, мозок працює і хоч якісь навички є, то ним не настільки важко навчитися управляти. Е, він достатньо інтуїтивний борт і який правильно, гарно себе поводить в небі. В нього хороша камера, в нього хороша стабілізація, він дуже класно працює під засобами радіоелектронної боротьби, ну і, відповідно, ну, вдається ним виконувати завдання.
Сьогодні це не просто проект фонду Порошенка і справи громад. А сьогодні до цієї спільної роботи долучилася ще низка благодійних організацій і наших бойових побратимів. Ми передаємо комплекси, і я думаю, що вже найближчими днями вони будуть запущені в роботу бригади артилерійської розвідки, яка працює по всьому фронту і яка посилить значно можливості української арти бити русню. Мені особливо приємно передати комплекси разом зі справою громад п'ятдесят дев'ятої Гайсинської бригади разом з Демсокірою. Гудименко, вітання тобі. Це наш спільний проект. І особливо приємно передати танковій бригаді. Спільно з владою Кривого Рога.
Стосовно бойового застосування цього літака, це військова таємниця. Я думаю, що узкі будуть неприємно здивовані практичним застосуванням цих літаків.